Біля гітари стань, там що гітара.
Ти у світі ліхтаря, де палє кожен Божий дім, ми несем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння блукає у зірку і вогонь нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває і повірить розмай.
Сила твого серця, хай в душах осветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світі ліхтаря, та й каже кожен Божий дім, добро несем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя родять у серцях. Радість виглядає, люди заспіває і покажуть на шлях. Ніжністю дитина щира і невинна, я вже майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світі ліхтаря, грає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Зірка спалахнула, в серці зірка промайнула, десь народиться Господь. З неба із полину у блаженну днину я вітатиму його. Заспіває небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, іди у світі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім, даруючи любов усім, даруючи любов усім.
Прийміть від нас Вифлеємський вогонь миру, нехай він запалить в серці кожної людини мир, любов і радість і спонукає нас на хороші справи.
Коли народився Христос, на небі запалала Віфлеємська зірка. Оцей був Богом запалений той вогонь, який сповістив, що між людьми мир, на землі радість, у небесах Боже благовоління. Як символ цієї зірки ви сьогодні з міста Віфлеєму, із храму Різдва Христового принесли нам ось цей вогник. І з цим вогником ми складаємо до Господа наші молитви. Хай Він благословить весь світ, а особливо хай благословить нашу неньку Україну, наш український народ. Ми потребуємо миру у період агресії Російської держави проти української вільної держави. Ми складаємо до Господа разом з цим вогнем нашу таку ж саму гарячу молитву за здоров'я всіх українських воїнів, за те, щоб вони повернулися додому живими, здоровими і з перемогою. А окрім того всього, нам кожному в серці потрібен мир. Мир у наших сім'ях, щоб була злагода, щоб зростали в любові, в зігріті турботою нашою наші діточки. Перед цим, вірніше, перед Господом разом з цим вогнем ми складаємо і наші молитви за те, щоб зупинилася пошесть. І щоб Господь, дарувавши мир, разом з миром дарував всім здоров'я. А вам складаю найщирішу подяку за те, що ви принесли до нас не тільки ось цей вогонь миру з міста Віфлеєму, а за те, що ви принесли до вас гаряче, як вогонь, ваше серце. Будьте благословенні Богом. Дякую вам. А щоб ваше серце було гарячіше, ми такий маленький гостинець кожному з вас підготували. Так. Вам також, не передавайте. Ми всім дамо, ми всім дамо. Всім вистачить.
А зараз я прошу вас стати до спільного фото.
Кірка на фото.
Я думаю, сюди біля ялинки.
Вставайте
Дивіться, у нас широкий вийшов. Цей діточок не видно, дитина, ти ставай сюди. Отак вставай. І оця дівчинка теж. Дівчинка, іди сюди. Іди сюди, дитина. Вставай сюди. Вище ніж, вище ніж. Так. Передній назад чуть-чуть ряд, передній ряд чуть-чуть назад. Так. Всі. Дякую.